Мама.
Получилось? Ліза скаже всім привіт? Ліза не скаже всім привіт. Ліза що робить? Кидає камінчики в річку, та? Всі запитають, де у Львові річка? Та? А Ліза не у Львові. Ліза в Стрию біля річки зупинилася покидати камінчики. Будемо гуляти біля річки з тобою чи покидати тобі камінчики? Ти хочеш, щоб я кинула, та? І Ліза буде кидати.
Мама.
Дивися. Бульк. Ой, не докинувся. Давай я кину. Бульк. Ня? Ще треба кидати. Ого! Ну, в мене вийшло. Ой, дуже високо ми від води. Він не долітає аж туди.
Мама, ніж.
Вниз? Так далеко не йди. Що там? Гарно? Тут, правда, таке місце ми знайшли трохи захаращено. Чоловіки рибу ловлять. То вони тут собі відпочивають, так? Там такий міст. Дивись, який там міст є. Бачиш, так? А ну ми попробуємо.
Мама, милая.
Там митися, купатися. Ну, давай попробуємо той міст наблизити. Ага. Річечка.
Мама.
Там ще рибу ловлять. А хто то ква-ква каже так? Ліз. Хто каже ква-ква, ти не чуєш? Внизу <laughs> хтось каже ква-ква. Ой, тут різні мурашки повзуть, Лізі не подобається, так?
Мама.
Будемо виходити звідси, підемо ще подивимося. Ой!
Ой.
Тут такі камінці. Так тяжко проходити. Ідемо, ідемо. Каже Ліза, та? Ми трошки ближче вже підійшли. Тут Ліза на камінці сіла. Вон дядько ловить рибу. Бачиш, як він з вудочкою ловить рибу?
Сьогодні тепло, можна засмагати, правда, Ліза? Вітерець такий повіває приємний. Вон який пеньок у водичці. Що Ліза задумалась? Тут добре?
Тата,
Ми без тата і без Насті, та?
Нема.
Ми вдвох з тобою гуляємо біля річки.
Мама, десь.
Там травичка росте, така велика-велика трава.
Мама, ня.
Ідемо далі ще гуляти?
Та.
Ліза зі своїм другом приїхала сюди на річку гуляти.
Та. Тата, я ще не маю.
Настя не їхала.
Я не маю.
Тільки з татом ще їхала, та? І ще з ким?
Аф, мама, іжо.
Песик, мама і Ліза. Та? Ми всі разом приїхали. Познайомиш всіх зі своїм песиком?
Тото, то не маю.
Немає. Зараз ми тут з песиком гуляємо.
Ага.
І мух ганяє Ліза, та?
Ага.
Ти їх б'єш?
Ага.
Тут дуже багато мух літає.
Ага.
І Ліза вооружилася такою палкою і б'є їх.
Ага.
Тобі не подобаються мухи, та?
Ага.
А песику твому?
Да.
Ліза познайомить всіх зі своїм песиком?
Угу.
Як він каже?
Аф.
Оцей, що сидить біля тебе, як він каже?
Аф, аф.
А кнопочка в нього там є?
Є.
Що він каже? Oh, yes!
С. Угу.
Да?
Угу.
А ми зараз всіх познайомимо, це песик Churchill.
Угу.
Та? <laughs> Якщо хто не знав, то бульдоги – це такий символ Великобританії.
Да. Мама, на. На, є.
Та? І Churchill порівнювали з бульдогом. І в нас тепер такий кумедний песик, який каже «Oh, yes!»
Угу.
Лізі він дуже подобається. Це тепер її улюблений друг, та? І він з нею їздить в дорогу. Мандрує. Що ми там чистимо?
Угу.
Ти думаєш, мухам буде приємніше, якщо ти їх будеш чистою паличкою бити?
Угу.
Та?
Угу.
Ой!
Хто це?
Мак.
Жабки? А як вони кажуть?
Мак, мак.
Квак-квак. А ну йди тою паличкою кульбабки позбивай. Дивись, скільки тут кульбабок. Ідеш позбиваєш? І що, летить сніжок з них? Ого! Моя! <laughs> Моя!
Ой, стой! Ой.
Дощ? Та немає дощу. То щось капає з дерева на нас. Та? Де Ліза приїхала? Ліза не знає, де вона приїхала.
Це Гошівський монастир. Так.
Підемо подивимося?
Ми йдемо в Гошівський монастир. Йдемо.
Вон скільки є кранів з водою.
Да.
Угу.
Ой.
Ой.
Да.
Ого. Бачиш? Бачиш? Ого. Ого.
Тату.
Тато.
І так високо-високо на горі.
Давайте я подивлюся.
Мама,
Ого! Нічого собі.
Там внизу річка.
Тато.
Ми високо-високо. Так.
Тато.
Ого, як ми високо.
Тато, дись.
Там десь далеко будиночки є, та, Ліза?
Так, це далеко будиночки.
Та, дись.
Так.
Мама хусточку має на голові.
Так, мама має хусточку. Йдемо далі.
Давай, тато. Все. Тебе нести? А ти будеш воду нести, так? Тато буде нести тебе, а ти воду, так? Ой, тяжко Лізі нести воду. Ой, тяжко, ой.
Мама.
Ой, Ліза несе воду, так, Лізуні тяжко.
Ліза несе воду. Які краєвиди, та, Ліза? Як тут гарно.
Хей.
Там ти залишила свій тортик? <laughs> Ми потім прийдемо до нього.
Да. Ням-ням.
Будеш доїдати і пити обов'язково.
Ді.
То три. <laughs>
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Так багато?
Тату.
Ну пішли, подивимося.
Так.
Вважай, не впади. Ой-ой. Вважай. Вважай. Там подивимося. Йдемо на ручку. Йдемо.
Ого, скільки того трухлявого під ногами, таке м'ягеньке-м'ягеньке йдеш.
Так, воно тут віками опадає. Ото все. Так і не прочитаєш точно, що воно тут.
То дивишся, що тут нас нашкрябали, повирізали щось.
Так.
Ну так воно розширилося, воно ж росло, було менше дерево, потім ширше.
А там що з каменя таке зробили, я от того не пойму. Бачиш, що це таке? Що то за насип каменя?
Не знаю, що то.
Ого. Ого, які багаторічні дерева. Так, такий насип.
Ну, дуже старий ліс, та.
Стареньке то все, бачиш? Бачиш, на кожному дереві, як люди йшли, вони щось підписували. Можливо, кажуть, що сюди на колінах піднімалися. Для просіння прощення вони піднімалися під цю горку, аж на коліна і всі йшли. Так, ліс.
Ти привіт кажеш, Ліза? Тут так добре бігати.
Мама мяу. Мама мяу.
Тут щось ніби написано квіточками. Слава Україні!
Так. Давай перейдемо.
Мама дись.
Ой, які гарні ромашки тут ростуть. Ідемо до озера, добре, Ліза? Подивимося, яке в долині озеро. <laughs> Саме те, що Лізі не вистачало. <laughs> Ліза на півпоп.
На півбок, як ти кажеш.
Ми для цього сюди їхали.
Так, ми приїхали. Місто Долина, Івано-Франківська область, щоб Ліза покатала.
О.
Ой.
Гой-да-да.
Хочеш? Стоп.
Вона хоче подивитися, тож треба роздивитися все, що є.
Треба все попробувати. Давай далі. Вау, який тут. Тут м'яко, якщо шльопнеться, то нічого страшного.
Ого! Тут улюблена рахівничка. Скільки їх є? 1, 2, 3. Тяжке? Страшно, Ліза?
Пройшла? Молодець!
А як далеко!
А що Ліза робить тут?
І за камінчики кидай.
І ще.
І ще треба йти за камінчиками.
Ти хочеш камінці кидати?
Ти всі камінчики покидала в воду.
А що це тут телефони на цьому <laughs> писані? Це хто хоче собі знайти пару, <laughs> пише телефон.
Почекай, ми тут побудемо трошки.
Я кохаю Колю. Люди приходять ввечері, в них ностальгія, і вони виливають душу тут біля озера. Тобі подобається тут, Ліз? А купатись тут можна, чи вони не купаються?
А, того я не знаю.
Чи завжди знайдеться саме різковий, навіть якщо не <laughs> можна, що він лізе в воду?
Ну, того може й піднімчик. Ну, по суті, вода не дуже цей. Ну, вони, бачиш, написано тут, мені здається, дуже глибоко. Треба ще збирати камінчики. Молодець! <laughs> І ще, тут є багато камінчиків. Того я не знаю.
Ну, тут гарно гуляти, відпочивати. Вон лавочки такі понаставляли.
Вон де вони. Вон де. Бачиш рибки, які, Валя? Вважай, вважай.
Де рибки, де ти бачиш?
Іди сюди, вон де.
О, точно!
Бачиш?
Під мостиком заховали, щоб їм жарко не було.
Там живуть рибки, так? Так.
А Ліза хоче камінчику ми.
І ще павучок такий плаває по водичці. Бачиш, вон де? Вон де. Підійди ближче. Так. І рибки тут плавали такі, так? І рибки плавали.
Між шинами там ховаються.
Так. Ну, можливо, вони кидають ікру туди. Вони розмножуються. Ще? Дай мені один. Ой!
О, як жаби співають.
Дикі жабки. Наталя плюс шпак дорівнює шпаківня. <laughs>
Ого! Там якесь збіговисько в них.
А ти хочеш подивитися на ту рибу? Давай ти сюди станеш. От на цю лавочку. Давай.
<laughs> Я не можу з тих надписів. Така соцмережа місцева.
Так, але риба мене приколола, яка тут, нічого собі.
Ага.
Такі монстри, коротше, ну.
Може, в дійсності тут є велика риба, і вони її час від часу ловлять. Щось не бачу, щоб хтось сидів ловив.
Купатися суворо.
Не можна купатися тут.
Випасання.
То, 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 то.
Перебування на льоді.
То, то.
І ще камінчики. Ну, пішли туди. Там є наша водичка, я боюсь.
Що, ти перепутала?
Вона
Казала, що Вероніка. Вважай, вважай, полегай. Обережно, обережно.
Тримайся.
А, да? Ти бачиш, як він йдеш? Сюди, сюди. Ти двоє коло себе.
Іха.
Тримайся. Ой, яка Ліза вже велика і молодець.
Іха.
Ти зараз будеш з гірки їхати?
Ти і ти.
Мені їхати з гірки? <clears throat> Мама думає, що там не пролізе. Давай. Молодець. Молодчина, пройшла так.
Я.
Юх.
Мама.
Там сіла? Ліза присіла на лавочку. Добре, тримайся. Ой, як Ліза вміє.
Кака.
Ку-ку.
І ти.
Ого, яка спортсменка.
Мама.
Ого, як високо.
Мама.
Молодчина.
Мама.
Дуже високо Ліза тримається.
Ага.
Ой, якась така цікава творчість.
А, це ведмеді. Мама ведмідь і ведмежатка. Та? Ліза? Та?
Мама.
Мама?
Тато.
Тато?
Ліза.
Ліза.
Ой.
<laughs> Мама, тата і Ліза.
Угу. Ой.
Що, Ліза?
Ням-ням.
Хто там кого їсть?
Тато.
Тато? Ліза? Скажеш всім папа з міста Долина.
Папа.
Підписуйтесь на Лізи канал і ставте їй пальчик догори. Не забувайте дивитися наші нові відео. Всім па-па!